Факти, про які мало хто знає. Фламінго можуть пити гарячу воду. Вони мешкають у солоних і гарячих водоймах, тому здатні витримувати високі температури. Їхній організм адаптований до умов, які здаються екстремальними для інших птахів. Є дерево, яке може ходити. У тропічних лісах Амазонки росте дерево Сократея, яке повільно переміщається, випускаючи нові корені в бік сонця, а старі відмирають. Червоний океан існує насправді. У певних регіонах, наприклад, біля берегів Австралії, вода може забарвлюватися в червоний через розмноження водоростей, що виробляють токсини. Пінгвіни мають коліна, їхні ноги приховані під пір'ям, і хоча здається, що вони короткі, у них є колінні суглоби, які допомагають ходити та плавати. Сатурн плавав би у воді, його середня щільність менша за щільність води, тож якби існувала величезна ванна, Сатурн теоретично зміг би плавати. У лісах Амазонки росте вибухове дерево. Насіння дерева гурапірака розлітається з неймовірною швидкістю, коли стручки вибухають, створюючи характерний звук.